Щодо зустрічі радників з питань національної безпеки і радників зовнішньої політики, яка відбулася на Мальті. І там якраз обговорили імплементацію української формули миру. Про це розповів Володимир Зеленський, наш президент. В зустрічі взяли участь представники шістдесяти шести держав та міжнародних організацій. Вони стали логічним продовженням зустрічі відповідного формату в Копенгагені у червні та в Саудівській Аравії у серпні. Президент зазначив, що кількість учасників та міжнародна підтримка зросла. До зустрічі долучилися делегації багатьох держав Азії, Африки та Латинської Америки.
Єдність точно спрацює ефективно. Єдність усіх, хто допомагає Україні перемогти рашизм. І ми його переможемо обов'язково. І єдність усіх у світі, хто працює разом з нами, разом з усіма нашими партнерами, щоб поновити силу міжнародного права та реальну вагу принципів та норм статуту О О Н. Світ не місце для агресії. Людство прийде до цього. Тільки так можна захистити життя.